Отже, ваш фінансовий код – це 2777. Це дуже таке особливе поєднання, адже три сімки поспіль – це завжди про глибину, про мудрість, про знання. І перше число – це 2. Це означає, що гроші приходять до вас через партнерство та взаємодію з іншими людьми. Ваш фінансовий потік відкривається тоді, коли ви не залишаєтеся самі по собі, а створюєте союзи, колаборації, або взагалі працюєте в команді, або з клієнтами у форматі «ми разом». Друге число – це 7, це ваш ресурс. Він відкривається через навчання, через знання, через аналітику, можливо, навіть через духовний розвиток. Чим більше ви вчитеся, тим ширше у вас відкриваються двері для фінансового потоку. І третє число – це знову 7, це ваш талант. Ви маєте здатність бачити глибше, ніж інші, аналізувати, помічати те, що вислизає від більшості людей. Ваші гроші будуть йти через експертність, це викладання, аналітика, медицина, психологія. Це може бути будь-яка сфера, де потрібна мудрість і інтуїція. І четверте число – це ще одна сімка, це результат. А результат сімки – це статус експерта, визнання, це довіра. Ваш справжній фінансовий вихід приходить тоді, коли люди починають бачити у вас авторитет, радника, наставника. Отже, ваша формула звучить так: партнерство, двійка, знання – це сімка, талант аналітики – це сімка, і результат у вигляді визнання та стабільного доходу. Які можуть бути мінуси і взагалі ризики? Двійка у мінусі – це залежність від партнера, страх діяти самостійно. Сімка у мінусі – це сумніви і перфекціонізм, надмірне навчання без практики. Взагалі є ризик так відірватися від реальності, може бути занадто багато духовності і замало конкретних дій для реалізації. Ваші прориви. Перше – це побудувати здорові партнерства, де є баланс. Друге – це перевести знання у практику. Не тільки вивчати, а й ділитись, навчати, консультувати, писати, ділитися. Третє – це стати експертом у вузькій темі, щоб люди бачили у вас авторитет. Отже, ваш код 2777 говорить, ви заробляєте через знання, через мудрість і довіру. І ваші фінанси ростуть тоді, коли ви об'єднуєтесь з людьми, дієте як експерт і ділитесь своєю глибиною. У онлайн чи офлайн сфері немає значення. Головне, щоб була сфера знань і партнерств, бо саме це дає вам стабільний фінансовий результат.